Вітаю всіх! Це відео не дуже радісне, але треба бути готовими і до такої ситуації. Отже, придбала я в магазині таку пеперомію. Все робила як завжди. Звільнила від магазинного субстрату, помила коріння та почекала, поки воно буде ледве вологим. Висадила у свіжий субстрат. Це була моя стандартна суміш для кактусів та сукулентів і перліт. І щасливо пішла займатися своїми справами. Помітила, що щось не так через 3 дні, коли побачила, що листочки валяються у горщику та біля нього. Коли стала придивлятися, бачу, що всі стовбури чорні. Перше, що прийшло на думку, це відрізати те, що ще не зіпсувалось, у надії потім вкорінити. Та ці живці теж потемніли та загинули за день. Така поведінка дуже схожа на гниль. Скоріш за все, треба було дочекатися повного висихання коріння, адже і свіжий субстрат завжди трохи вологий. Вона стала першою рослинкою, хто так відреагував, та, сподіваюсь, останньою. Тож будьте обережні, чекайте, поки коріння висохне повністю, і я разом з вами буду вчитися на своїх помилках. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Дякую за увагу! До зустрічі!